Добрий день, друзі. Спасу Христу, дорогі мої підписнички. От прийшли ми знову до лісу на пошуки білого гриба. А щось мені цікаве, що вони вже як прийшли, так і відійшли. Щось я вже походив, може з півгодинки ні одного грибочка нема. І я не знаю, скільки би я не прийшов рано, чи в шість, чи в сім, чи в п'ять, вже люди в лісі. Чи то що зо мною так, чи і у вас так, друзі? А ну, напишіть. Чи теж так у вас буває? Коли б ви не прийшли, в лісі вже хтось є. Ну от так, друзі, поки що грибочків нема. Не знаю, що буде далі. О, один все ж таки є. Один все ж таки є, друзі. О, дивіться, який красивий. О, о, один все ж таки ми. О, є ще один. Є ще один. Да. Є ще один. Ось дивіться. Такий. О, о, погризли його, звісно. А, все вже все. Все вже, друзі, все. Опоздав. Опоздав. Ну, от так. Ну нічого, хоч один і є. Хоч один, друзі, є. Ну, старенький. Не знаю, він все каже, що вони вже відходять, друзі. Отходять грибочки. Як різко вони прийшли незамітно так. Так як сяке різко і відійшли. Ну нічого, хоч, хоч одного, да, якщо б ще тот був хороший, то було б ще супер. То б було ще тоді супер. Так що от якось так, друзі. Або підписуйтесь, ставте лайк. Якщо когось щось інтересує, звідайте, що, що знаю, розкажу. Що не знаю, і сяке покажу. От такі діла. Так що так. Ну нічого, добре, хоч начало хоч якесь є. Хоча він теж такий собі не ахті. Ну, я думаю, на сушку піде. Добре, друзі, йдемо далі. Може, щось та й знайдемо сьогодні.
О, є, друзі, другий красивий тепер грибочок ми знайшли. Говорю потихо, бо тут люди ззаді мене. О, а теж його з'їло знизу. О, як його з'їло знизу, дивіться. Який красивий грибок, а повністю його виїв. Ну нічого, добре, що є. Може, ще щось знайдемо сьогодні. Добре, йдемо далі. Так, є, друзі, третій грибочок. Ось який він. О! О, яка грибничка. Бачите? Не забувайте так прикривати, щоб її сонце не палило. Ось такий вже взрослий грибочок. Є ще один, друзі, ну теж старенький грибочок. Не знаю, весь грибочок старий. Молодого ще не було ні одного. Ось такий. От. От такий старший грибочок. Молодих грибочків немає. Значить, щось буде мінятися в лісі, коли молодого грибочка нема. Ну так. Якось так, друзі. Є, друзі, ще один грибочок. І знову пожилий. От такий от грибок. Ну, вже більш-менш. А, вон двойний, ну це хоч більш-менш вже. Такий грибочок красивий. От, так. От такий, друзі, грибочок. Слабо, слабо, молодесеньких нема. Все такі старші грибочки. Значить, я буду вам казати, що грибочок уже відходить. От, друзі, два грибочки я знайшов. Не встиг я вам показати, доки я витяг камеру. Ну, вони, бачу, червиві, бо м'ягесенькі такі досить. Так що якось так. Добре, йдемо далі. От наступна наша знахідочка, друзі. Ось такий от грибочок. Ох. От такий от. І такий старший грибочок. Не знаю, чому всі старші попадаються, де всі молодий грибочок. Так, більше немає нічого, да? І все по один і по один.
О, є ще, побудь. Є ще такі от двойничка. От так. Тоже такий старший. Друзі. О. Це вже, це вже краще. Тут щось я сховала під листочками. Нема нічого. Це вже чуть-чуть краще. Коли все знаходять от такі три грибочки. Отак, друзі. Добре, чистимо та йдемо далі. Знайшли ми, друзі, наступного грибочка. Більш-менш такого красивого. От такий от. Но молодого грибочка все рівно нема. Не знаю, що сталося з грибочком. Не розумію. О, от так. От такий грибочок. Ну теж м'ягесенький, я вам скажу. Теж буде червивий. Весь грибок, можна сказати, друзі, червивий. От так. От такий, друзі, нас тут червоняничок зустрічає. От такий. Вже погризений, старий. Такий. З нього вже ніч. З нього вже, друзі, ніч. Ну, може тут будуть ще і молоді. Раз не виключаю. Прошлий раз ми тут знайшли би, може і п'ять, а тепер нема. Нема. А, є тут малесенькі два штучки є. Ось такі. Друзі. Раз. Два. І все. Так?
От якось так. Дуже рідко-рідко, ну десь по один, по один і попадається. Ну дуже сильно рідко. Оце вже більш-менш красивий грибочок. Це вже грибочок похожий на осіннього грибочка. От таке. Так, ми закриємо. Ось такий, друзі, грибочок. Слабо, по один, по один, но щось ми вже знайшли по-любому. Тому що грибок великий, він все накидує потих. Добре, йдемо далі. Наступні два грибочки. Опа. Мало треба спуститися до звора. Ось тоді ми йдемо разом темніше. Це ще красиво. Це грибочок. О, красавець. О, о, а це грибочок. Кяночку закриємо. Оце грибочок. І ось тут такий от другий грибочок. Ось такий. Оце вже старесенький. Ну нічого. Ось такі наступні два грибочки, друзі. А, це вже мене порадувало маленько. Тяжко, тяжко, ні є, нема. Ну по один, по один щось ми, я думаю, не назбираємо. Ось такі, друзі. О, тут теж, да? Ось такі красноголовчики нас зустрічають. Один, два. І тут іще один є. Ось такі. Маленько більшенький. Опа! Ого! Нічого собі. Ножка. Ви бачили? Ой. От таке, друзі, три красноголових червонянички. Тут ще один малесенький йде. От так. От тут. А. Оце. Чотири. От такі, друзі, чотири штуки.
От так, красний молодий є, а білого нема. Так що якось так, щоб ви всі могли планувати вихідні, друзі, на червоного треба йти, бо білого не буде. От так. Ну, нарешті є хоч більш-менш молодий грибочок. Ось таких двойня така, друзі. От так. От така. Двойня, друзі. От така двойня. Нема білого грибочка, нема, я вам скажу. Слабо, слабо. Ну, по один, по один, ну, щось ми назбирали. Ну. Просто що дуже старі, молодосенького нема. От перві два молоді такі більш грибочки. Нарешті, друзі, є молодесенький білий грибочок. О. О. Ось. Так, один. Бачу, майже червоняничок. Це ще. Так, червоняничок. Тут є ще один малесенький красний. От так. Так, один білий. І два красні молодесенькі. Так, все чи ще щось тут буде? О, ще два красні, дивіться, які красиві стоять. Ось. Один. І ось. Опа. От так. Другий. Ось такі, друзі. Ще два. Красноголові. Так. Все десь вже мене порадувало. Ось яка купка вже. Ось тут подивимося тут. В цю сторону підемо. Щось тут. Красний. Красний, да. Ще один красний. Ось такий. Друзі. От на цьому, напевне, тут усе. Ще є один красний тут. Дивіться. От.
О. Так. От і ся нас от порадувало. На одному місці ось стільки грибочків. Один білий і два, чотири, шість красних. Це вже красиво. Ще один. Вроді білий грибочок. Так, їх там навіть два. Ого. Такі, такі старенькі. Ось такі два грибочки, друзі. Так, не засняв я, друзі. Знайшов я от таких. Тут зайшов на черв'ячка. Ось так. Знайшов я от таких шість штук. Зараз там ще бачу одного. Йду зірву. Десь тут я бачу, але вже не бачу. Буває таке, да? А ні, то один. Ну це вже, напевно, буде старий. Ні, друзі, не дуже старий, я вам скажу. Добре. Раз беремо, потім, якщо щось то буде багато, то викинемо. Ну, на червоні, друзі, можете йти. Біле слабенько. Червоні є. Зараз почистимо їх. Ось таких шість штук. От, друзі, наступні червонячки. Ну, на цьому, я думаю, будемо закінчувати сьогоднішній похід. От раз, два, от так. Третій. От такі три красиві. Так що я би вам радив, якщо хтось хоче йти по грибочки, йти на червоні грибочки. Ще один бачу, навіть два. Молодець, от таких, дивіться. Раз, два. Бо білий аж є, лише старий, білий відходить. Червоні, можна казати, тільки кидаються. Ось такі, друзі, така красота. Кому було інтересно, ставте клас. От іще один є. Дивіться. Опа! Опа!
Підписуйтеся. Буду всім вдячний за ваші підписки, за коментарі. А вам бажаю мирного неба, хороших вихідних і всього найкращого. Добре, якщо б, хіба якщо щось буде ще хороше, то засніму, якщо ні, так значить зустрінемося в наступному поході. А вам всіх благ. І дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь, вам не важко, а мені приємно. Дякую і до побачення.